Я думаю, я думаю, от судячи про те, що тут дозвольте львівській громаді сформувати міську обласну раду та обрати міського голови, міського голову, я думаю, що це робота якраз штабу Андрія Івановича. Я, я не можу це стверджувати, я просто на підставі того, що, що читаю, можу якби говорити, що ну, я, я знаю, що Андрій Іванович до, донедавна вважав себе непереможним, зараз трошки ситуація змінилася, що там є трошки паніка, і що, не дай Бог, якщо буде інший результат, і, і Андрій Іванович не стане міським головою, то істерії, крику, брехні про те, що вибори сфальсифіковані, і будуть звинувачувати в тому і мене, і партію регіонів, то я до цього, в принципі, готовий. Готовий. І я, я знаю, що просто таких фальсифікацій не буде з нашого боку, і ми не дамо сфальсифікувати вибори і іншим претендентам на, місь, на міського голову. Бо, знаєте, от мені зателефонували з радіо, там прес-служба міської ради подала ще в п'ятницю запис інтерв'ю на програму там «Рідне місто» чи що, якесь там місто є. Ми, каже, вони взяли та й прослухали цей, цей запис і кажуть, там ще в п'ятницю вже на вівторок дають якби запис програми, в якій стверджують, що дивіться, які страшні фальсифікації вибор, виборів відбулися у Львові. От вам і чесний підхід, і християнські цінності, які несуть люди у владу.